Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення х до y, якщо сім відноситься до y, як два відноситься до х. Варіанти відповідей А чотирнадцять до одного, Б один до чотирнадцяти, В сім до двох і Г два до семи. Приступаємо до виконання. Середні члени або та крайні члени пропорцій можна міняти місцями. Поміняємо місцями крайні члени. Крайній член на сім і х. Отримаємо відношення х до y відноситься як два до семи. Або можемо записати за допомогою двокрапочки. Записуємо відповідь два до семи і варіант відповіді Г. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.